Добрий ранок! Сьогодні перший день осені, перше вересня. Я вітаю всіх, хто навчається, вітаю всіх, хто ходить в садок, в школу, в університети і так далі. Бажаю вам терпіння і гарних оцінок. А я, як мама хлопчика, який ходить в садок, сьогодні вранці збираюсь. Збираюсь без Давіда, бо Давід в бабусі в Золотоноші, і Давід піде в садок завтра. Тому сьогодні перше вересня, але нам треба завести дещо в садок. Нам перед першим вересням давали списки, що треба купити. Ми це все купили, і сьогодні ми це все збираємо і завеземо в садочок, треба віддати. Ось, зараз вам покажу, що саме треба завести. Попросили пакет підписати Павлюченко Давід. Що нас просили купити? Губки, велика пачка серветок, двосторонній скотч, мусорні пакети, розмальовка, картон, далі кольоровий папір, м'який пластилін, стаканчик для малювання, фарби, синя ручка і а, два альбома для малювання. А, і ще просили сто листків а чотири. Зараз я їх докладу сюди. Ось. Ну, якось так. Тому зараз збираються все, Женя умивається, чистить зубки і будемо їхати, завеземо це все діло в садочок. І їдемо далі по справах. Ось моя цибуля на перше вересня. Ось така рубашка, брюки. Це мій улюблений костюм рожевий. Ну, ніби така от. Ось така. Ось такий лук. М-м-м-м. Все, ми вже нарядні, гарні, красиві. Їдемо в садок.
Ну покажись, який ти красивий.
Ага, какой я вообще.
Вау, гарний чоловік ти.
Конечно.
Звісно. Приїхали в лікарню по виписку Давіду. Давід хворів, вилікувався. І зараз йдемо по виписку. І завтра вже Давід піде в садок. Буде в нього нова група, нові вчительки, нові дітки. Класно. Навірно. Клас. Подивіться, який шикарний букет мені подарував Женя. Боже, ви навіть не уявляєте, як я обожнюю квіти. Наприклад, моя мама вважає, що квіти – це е, гроші на вітер. Але я обожнюю квіти, боже, як я кайфую від цього. Які гарні, хочеться їх ось так гладити, обіймати. Дуже гарний букет, дуже клас. Я щаслива. Що це у нас тут? Правильно, розпаковка. Женя купив мені а, трубочки. Я таке люблю. А, яйця. Яйця. Банани. О, нічого собі круто. Персики консервовані. І ой, диньку. Ось така міні-розпаковка. Блін, як я рада трубочкам. Я просто як мала дитина. Мені багато не треба, боже. Мені менше, ніж через місяць двадцять дев'ять років, а я радію трубочкам. Круто.
Вийшли з Давідом трішки прогулятися біля дому, недалеко тут. Взяли Давіду велосипед. Більше він любить його возити, ніж на ньому кататись. Але коли він зараз трішки втомиться, то він сяде і буде думати: мама, вези мене. Ось. Так що гуляємо, дихаємо свіжим повітрям. Давід катає свій велосипед. Як я вам і казала, Давід трошки повозив свій велосипед, задовбався, сів на нього і тепер везу його я. Можна їхати, чухать голову, нічого, все одно мама тебе везе, педалі крутить не треба ногами. Дуже зручно, та, Давід? Давід ще не дуже розуміє, як крутить педалі. Він тільки вміє їх крутити назад, а вперед поки не дуже виходить в нього крутить. Ну, тут дуже класно, що є така ручка, якою мама або тато можуть вести дитинку самі. От.
Ось все, що вона їсть, бачите?
Ну, не тільки я, у нас романтична вечеря з тобою, да?
Ну, типа, типа такого.
Сьогодні. Давід ліг спати, а у нас з любимим романтик.
Да, отакі у нас бокали. Такі фішки.
Женя купив сьогодні такі кубики з водою.
Вообще Давіду купив.
Кубики з водою кладеш, я їх давно бачила, кладеш в морозилку, достаєш і типа охолоджує напітки.
І типа крута.
І це лимонадик, а у Жені пиво безалкогольне.
Да. І це нульовка. Безалкогольне. Ми не п'ємо просто алкоголь взагалі. На що грошей хватило, на то і купили.
У нас в магазині в домі дуже смачний лимонад розливний.
Да, Ніка ж розказала, що вона свій магазин відкрила в домі.
Дуже смачний розливний лимонад.
Розкажеш? Mm-hmm.
Боже, як я люблю креветки.
Ну ти їх взагалі вмієш їсти? А покажи, як ти креветку їш.
Да.
Ну що, береш, що ти далі з нею робиш?
Отак.
Ні, так нельзя.
Не можна?
Ні.
Голову открутили.
Угу.
Хвост отцепили.
Угу.
Оці всі потрохи зверху. І саме головне, какашечку достать.
І все.
І все. І отак.
І готово.
Хлусь.
Угу.
Люблю креветки. Привіт, мої друзі, не друзі, також привіт. Є одна тема, яку я хочу сьогодні обговорити з вами. Ця тема цікавить дуже багато людей, дуже багато повідомлень я отримую. І я вирішила, що кожному відповідати це фізично важко, і я вирішила записати ось таке коротеньке відео і постараюсь відповісти вам на всі питання. Ця тема стосується Давіда, конкретніше того, що Давіду три роки і він не розмовляє, і чому так? Чому ви не займаєтесь цим питанням, чому ви не водите його до лікарів, чому ви сидите і ждете? Так ось. Якщо ви реально вважаєте, що я не розумію того, що це ненормально, що це не є нормою, те, що дитина в три роки не розмовляє, то я прекрасно розумію, що це ненормально. Якщо ви вважаєте, що я просто ось так склала ручки, склала ніжки, сижу і просто дивлюсь в небо і чекаю, поки Давід заговорить, то ні, тут ви також помиляєтесь. Ще коли Давіду було два роки, коли ми жили в Смілі, ми ходили по лікарям, ходили до психіатра, ходили до невролога, питали, чому він не розмовляє. А зараз, коли йому три роки, коли ми живемо в місті Черкаси, ми також ходимо по лікарям, ходимо до психіатрів, ходили до неврологів державних, ходимо до неврологів частних. Вже не до одного частного невролога ми ходили. Ми займаємось цим питанням, ми не сидимо, ми не чекаємо, ми не забили на Давіда, ми не забули про Давіда. Ми розуміємо, що це не є нормою. На даний момент ми займаємось з логопедом-дефектологом. Не просто з логопедом, не просто з дефектологом, а з логопедом-дефектологом. Кожна дитинка індивідуальна і для кожної дитинки свій час, коли вона заговорить. Для когось це два місяці, для когось чотири, для когось півроку, для когось більше. В цьому моменті треба мати терпіння. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Треба займатись, займатись і займатись. Що ми і робимо. Ми постійно наблюдаємось у лікарів, ми займаємось, Не переживайте, не думайте, що ми просто сидимо і просто чекаємо і не займаємось з Давідом. Ми ним займаємось, лікарі ним займаються і спеціалісти, такі як логопед-дефектолог. Ось так от. А коли мене там якась а, дівчинка питала: а, добре, а які ви проходите обстеження, який там у вас діагноз, що там, як там, прям так і хоче, знаєте, прям в душу залізти, то я не хочу про це розмовляти. Це така болюча для мене тема особиста. Я не хочу про це говорити. Достатньо того, що я вам розповідаю, що ми ходимо до лікарів, що ми займаємося цим питанням, що ми ходимо до логопеда-дефектолога і з Давідіком займаємось. А те, які там в нього діагнози, які обстеження ми робимо і бла-бла-бла, це моє особисте, про яке я говорити не хочу, тому що в душі мені трішки болить. Я так само хочу побистріше почути його слова, щоб він заговорив. Це для мене так само дуже важливо, і я дуже цього чекаю. Ось, я думаю, що все, що вам потрібно було знати, ви знаєте. А в особисте залазити мені в душу я поки не готова про це говорити. Коли я буду готова, я буду розповідати вам більше. Ось, якось так. Я думаю, що я відповіла вам на питання, які вас цікавили. Давідік, привіт! Ось, тому думаю, що тепер питань буде менше. Дякую вам за увагу, дякую вам, що приділили мені час, послухали мене. Не мама до. Все. Ванна набирається, буду купатись, розслаблятись. Дивіться, до речі, як в мене відросло волосся, яке довге. Я відрощую волосся, до речі. Хочу, щоб в мене волосся було таке, як раніше. Раніше все життя я носила довге волосся. У мене волосся було ось так по пояс. І зараз відрощую. І буду робити корекцію AirTouch в вересні, скоро, десь тижня через три. Робити корекцію. Дивіться, яке довге вже. Ну, як довге? Ну, якщо зрівнювати з каре, яке в мене було, то довге. Пішла приводити себе в порядки, робити красу.